Так, добрий день. Е, Розпочинаємо засідання нашої комісії з міської ради з питань планува- планування бюджету та фінансів, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального і сільського господарства. Е, Суть питання коротко. Нам необхідно винести відповідне розпорядження, прийняте в міжсесійний період щодо наближення заробітної плати по е, дитячо-юнацькій спортивній школі. Там виникла трошечки помилка в розрахунках. Зараз якраз березень, кінець е, березня місяця потрібно донарахувати. І е, звільнився один тренер, розрахункові треба також йому виплатити. Суто технічне питання, наближуємо, а далі ми потім ще будемо е, сесію додати на е, ті статті видатків, відповідно того, що там трошки це не врахували. Е, Не буде заперечень.
Ні. Не було.
Не буде заперечень.
Абсолютно.
Тоді, значить, е, суму е, озвучте, будь ласка, яка там потрібно донарахувати, і трошки там і трошки і помилилися, і трошки і, і виплатити е, розрахункові.
Е, Першої статті тепер треба дорахувати сто сорок тисяч, другої статті тридцять одна тисяча.
Угу. Так.
Наблизити на лютий місяць.
Все. Е, Тоді ставлю, ні, якщо немає інших запитань, для того, щоб не затримувати час, ставлю на голосування.
Нема.
Е, Хто за? Я на всякий випадок не беру участь у, у голосуванні, так як маю ставку тренера-викладача в школі. Ну, хоча я маю право, але так як кворуму вистачає, ризикувати не буду. Я не беру. Три за, один не голосував. Е, Розпорядження п- в міжсесійний період рекомендовано до прийняття сесії в запропонованому варіанті. Всім щиро дякую за те, що оперативно зібралися. Питання дуже благородне.